Привіт! Ця медитація допоможе тобі перестати думати, відчути спокій і розслабитись. Сядь або ляж в зручному положенні. Закрий очі. Постав руки на серце, права долоня над лівою. Зроби глибокий і повільний вдих через ніс і видих через рот. Видихай все повітря. Повтори ще два рази в своєму темпі. Тепер повтори за мною наступну афірмацію. Я дозволяю кожній частині свого тіла повністю розслабитись. Опусти руки на коліна або розмісти їх вздовж тіла, якщо ти лежиш. Зараз я буду рахувати від одного до десяти. Кожна цифра – це один цикл дихання. З кожним видихом відчувай, як твоє тіло стає все більш розслабленим. Дихай глибоко і повільно через ніс. Один. Вдих, видих. Два, три. Відчувай, як під час вдиху надувається живіт, розширюється грудна клітка, і як під час видиху живіт здувається, грудна клітка опускається. Чотири, п'ять, шість, Сім. Повільний і глибокий вдих і видих, розслаблення. Вісім. Дев'ять. Десять. Відчуй, наскільки важким і розслабленим стало твоє тіло. Тепер стань спостерігачем. Почни спостерігати за своїми думками зі сторони. Постарайся відокремитись від них. Дозволь з'являтися будь-яким думкам. Уявляй, що вони як хмари, і як приходять, так і йдуть. Не чіпляйся за свої думки, не намагайся їх проганяти. Просто спостерігай. Це цікаво, тому що коли ми направляємо свою увагу на думки, коли ми дозволяємо їм бути, проливаємо на них світло, вони зникають. Продовжуй дихати глибоко і повільно. Вдих, видих.
Яку б емоцію ти зараз не відчував чи не відчувала, дозволь їй бути. Не тікай від неї, проживи її. На відміну від своїх думок, не відокремлюйся від своїх емоцій. Емоції хочуть, щоб їх проживали. Якщо ти їх уникаєш, подавлюєш, вони нікуди не зникають. Навпаки, їхня сила тільки збільшується, і вони чекають слушного моменту, щоб проявитися. І коли вони все-таки проявляються, то ти відчуваєш їх набагато інтенсивніше, аніж відчувала б чи відчував, якби визнав і прожив їх тоді, коли вони з'явилися. Пам'ятай, ти спостерігач. Зараз я залишу тебе на три хвилини, щоб дати тобі можливість поспостерігати за своїми думками в тишині, без мого супроводу і без музики на фоні.
Глибокий і повільний вдих і видих. Почни легенько рухати пальцями рук і ніг. Поклади свої руки на серце. Глибокий вдих. Відчуй, як піднімається твоя грудна клітка, і видих. Грудна клітка опускається. Порівняй свій внутрішній стан до початку медитації і зараз. Подякуй за те, що першим прийде тобі на думку. Коли відчуватимеш готовність, відкривай очі. І в кінці я хочу подякувати тобі за те, що ти робиш цей світ свідомішим.